В Альпах є місце, де навіть повітря здається тендітним. Біля села Randa у кантоні Валє над ущелиною Грабенгуфер завис європейський міст. Найдовший пішохідний підвісний міст в Альпах – чотириста дев'яносто чотири метри сталі та порожнечі. Він є частиною гірського маршруту EUROPAWEG, що веде від Грешен до Цермат. Під ногами понад вісімдесят метрів прірви, навколо лише вітер і лінія горизонту. Цей міст колись знищив каменепад. Його перебудували, зміцнили, і він знову з'єднав Грешен з Церматом. Коли ти ступаєш на нього, весь цей сталевий гігант тихо дзвенить під ногами. Це місце, де ти відчуваєш, наскільки малим можеш бути, і як неймовірно це – бути тут.